Аналізувати зараз поки що важко, ну якби так, що зразу кидається в очі, все ж таки, що ми зовсім не зіграли в нападі. Дуже багато зробили втрат, за які нас Бразилія зразу наказувала. Тобто дуже багато передач в лінію непотрібних, без атаки. В захисті так само один в один, те, на що ми наголошували, у нас не видалось. І сьогодні було видно, що дівчата все ж таки хвилювались. Все ж таки перша гра, прийшли багато наших вболівальників, хотіли зіграти краще. Нічого, це такий для нас сьогодні холодний душ, але я думаю, ми все ж таки зробимо висновки, будемо грати краще. Але все одно я хочу подякувати дівчатам, вони молодці, сражалися. Все ж таки Бразилія сьогодні показала, що таке команди топ-класу, але ми, я думаю, зробимо висновки і будемо додавати в наступних іграх.
Багато гравчин сьогодні дебютували. Вперше вони в збірні і відразу дебют на чемпіонаті світу. Що можна сказати про гру Каріни Саскиди, яка вийшла і три кидки і відразу три голи закинула?
Ну, Каріна взагалі молодець, вийшла дівчина, впевнена. Я дуже за неї радий, за такий дебют, ще й на чемпіонаті світу. Молодчина, в нападі дуже гарно зіграла, в захисті трошки помилялась, але 18 років не кожен може грати на такому рівні, тому я її дуже вітаю і дуже за неї радий, що в неї все вийшло. Вона молодчина, що ми можемо тільки їй подякувати.